Мудрик ледь не зламав обидві ноги, а Довбик порушив правила. Топ п'ять святкувань голів збірної України за останні роки. П'яту сходинку посідає Мудрик та Судаков. Після завершення гри з Ісландією футболісти оригінально потисли руки та схилили голови. Четверте місце. У дві тисячі двадцять першому збірна України розгромила команду Кіпру чотири нуль в товариському матчі. Наприкінці першого тайму Зінченко подвоїв перевагу української збірної. Гол Олександр присвятив вагітній дружині Владі, засунувши м'яч під футболку. Третя позиція у Довбика. На сто двадцятій хвилині матчу Євро двадцять двадцять він феєрично відправив м'яч у ворота Швеції, чим вивів синьо-жовтих у чвертьфінал та забив свій дебютний гол. Святкуючи його, нападник на емоціях зняв футболку та впав на коліна, за що, до речі, отримав жовту. Другу сходинку можна віддати торжествуванню Мудрика. Українець, святкуючи гол у ворота Ісландії, ледь не зламав обидві ноги. Забивши наприкінці фінального матчу плей-офф відбору на Євро двадцять двадцять чотири, Михайло у своєму стилі хотів проїхатися полем. Замість цього українця перекинуло. І золото отримує символічне святкування усіх гравців збірної. Нещодавно синьо-жовті перемогли Албанію, забезпечивши друге місце в групі Ліги націй. Зінченко, забивши вже на п'ятій хвилині гри, виніс на поле футболку з числом тисяча та разом з усіма вшанував тисячний день з початку повномасштабки.